У пам'яті Василя назавжди закарбувалися найдрібніші деталі його боротьби за вільну Україну та переслідування з боку тодішньої влади за нерадянські погляди. Особистий табірний номер, подробиці допитів, ставлення тюремних катів до ворогів народу, загальну атмосферу у неволі. Свою історію він готовий розповідати годинами, розуміє, якою приголомшливою вона є для слухача.
Я вихований, як то кажуть, у дусі Бандери. О, розумієте, і моїх двох стриїв убили. Батькові братів, у нас то називається стрий, це його брати. І це, а одного засудили і вивезли були в Караганді. А тих, що побивали братів, їхніх дружин вивезли також у Караганду були.
Василю Кулинину 80 років. Народився 1943 року на Івано-Франківщині у релігійній родині. З дитинства виховувався у дусі протистояння радянському способу життя.
Я сам родився у греко-католицькій сім'ї. Досить як строго було. Мене у п'ятому класі чуть не вигнали із цього, із школи. За те, що я не ходив у релігійні свята до школи. О, і це. І ви знаєте, що в 46-му році у Львові розігнали заборонили, верніше, греко-католицьку церкву. Вона пішла в підпілля. По квартирах відправляли цю навіть у моїй батьковій хаті, як то кажуть, відправлялася служба. І я, як то кажуть, вінчався в греко-католицькому обряді, бо дружина в мене звідти, з Карпат. І навіть дітей своїх я возив хрестити у греко-католицьку церкву.
По закінченні школи працював слюсарем на вагоноремонтному заводі. З 1966 року член Українського національного фронту. Керував ланкою, що розповсюджувала часопис «Воля і Батьківщина», а також давнішні підпільні видання ОУН у молодіжному середовищі. Наприкінці того ж року його друзів-підпільників викрили кадебісти, а невдовзі заарештували й самого Василя.
Помилка моя була, бо я кинув брошуру, хто такі бандерівці, не у ящик читача, а кинув у ящик, де збирають пошту, розумієте? І коли збирали пошту, то вони знайшлося, ну там не було адресату, і вона відразу попала в КГБ. І розказали, вони точно зафіксували, який місяць, який день ото було зроблено.
За зраду батьківщини Василя засудили до 6 років у таборах суворого режиму. У порівнянні з його більш старшими побратимами термін невеликий, каже чоловік.
Квицьку Дмитру дали 15 років таборів суворого режиму, плюс з них, не плюс, а з них 5 критої Володимирської.
І 5 заслання. Так що Квиско Дмитро мав усього 20 років. Ну, там у книжці знайдете, то все є, буде. Красівський і Дяк Михайло по 12 років, із них 5 критої і по 5 заслання. Ну, а нам, як молодим, по 6 років.
Покарання відбував у Мордовії, не раз потрапляв до карцеру. За участь у голодівці проти посилення режиму ув'язнення його додатково засудили на 3 роки. Для цього перевели у Володимирівський централ, але тюрма не похитнула переконань чоловіка.
За мою добру поведінку мені дали ще нагляду 6 місяців. Я під наглядом був.
Після відбуття покарання Кулинин оселився на Херсонщині. У віці 73 років приїхав до Запоріжжя. Зараз самотній, нещодавно поховав дружину. Посвідчення реабілітованого – єдине, що офіційно підтверджує його статус. Каже, замість нього має бути документ борця за незалежність України. Проблемою пана Василя перейнялися запорізькі просвітяни. Звернулись до Кабінету міністрів, а також Верховної Ради з пропозицією виписати механізм реалізації ухваленого у 2015 році закону щодо статусу борців за незалежність України, які діяли у ХХ столітті.
Як просвітян нас ще цікавить і стаття 5 цього закону. Там виписано, що держава бере на себе повністю дослідження цих питань, дослідження архівів, і збереження, винесення його в сферу освіти. Відповіді прийшли від Кабміну, від Верховної Ради. Було розписано доручення і Міністерству ветеранів, і Міністерству культури. Все дуже детально підтверджено наші зауваження. Але питання стоїть на цьому ж і не вирішено. Тобто Кабмін не виписує механізму впровадження статусу, підтвердження його посвідченнями.
Немає літня людина, яка зараз лікується від онкологічного захворювання і необхідних соціальних гарантій та пільг.
Це покоління, як правило, хворе, має постійно лікуватися, постійно. То і ліки потрібні не одного порядку, а багато ліків. Вони, як правило, дуже дорогі. От в цьому плані, звичайно, немає чіткого, так би мовити, встановленого порядку забезпечення якихось пільг на цьому рівні.
Мені зараз треба лікуватись, треба лікарство, я плачу повністю 100%.
За словами Анатолія Ажажі, 5 областей України взялися самотужки вирішувати це питання, аби підтримати своїх ветеранів.
Черкаси, Чернівці, Київ, Хмельницький, Тернопіль. Тернопіль вже помістив кілька повідомлень про те, що вручаються посвідчення і нині живим, і померлим учасникам боротьби за незалежність України в ХХ столітті.
Необхідно створити єдиний загальнонаціональний реєстр борців за незалежність України у ХХ столітті, аби не канули у літу славні сторінки нашої історії, наголошують просвітяни. А вже зараз Запорізька область має підхопити ініціативу західних регіонів і укласти свій список героїв, аби вшанувати їхні заслуги. З цією пропозицією і звернулись нещодавно до обласної влади. Чекають відповіді. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.